Ожеледь несе неабиякий ризик як для пішоходів, так і для водіїв. Усувати наслідки негоди допомагає спеціалізована техніка комунальних підприємств міста. 16 січня за дорученням міського голови Віталія Малецького техніка КАТП 1628 посипала автошляхи Кременчука солевою сумішшю.
З 6 години ранку погіршилася погода. Наше підприємство виїхало на вулиці міста. На сьогодні працює 10 одиниць снігоприбиральної техніки. Зокрема, вулиці посипаються та плужаться.
Також до боротьби долучилися бригади КАТП 1628 та КП «Благоустрій Кременчука», які вручну розчищали сніг у всіх мікрорайонах міста.
У нас зараз бригада у мене із чотирьох чоловік. Чистимо ми перехрестя, чистимо ми остановки. Далі у нас іде Небесної Сотні, вулиця Сердюка. Ми чистимо немного вулиці Богдана Хмельницького і в нас вся Раївка, вулиця Кооперативна і Пугачова.
Працівники ж контролю за станом благоустрою Крюківської та Автозаводської адміністрацій за допомогою тракторної техніки комунальних підприємств прибирали сніг на внутрішньоквартальних дорогах та під'їзних шляхах до соціальних об'єктів міста.
В зв'язку з тим, що погода трошки дала про себе знати і температура повисилася, превратилася, скажімо так, в сніжну кашу, і потрібно було додатково проводити розчистку міжквартальних доріг, школ, садочків і всього іншого. Тому було прийнято рішення керівництва міста, щоб вийшло більше одиниць техніки, 9 одиниць техніки вийшли на райони Крюківської території. Тому розчищали всю цю сніжну кашу і, відповідно, всі проїзди, роз'їзди.
Напрямків для роботи, запевняють працівники, вистачає.
По напрямку Олександрійська, школа номер 23, обов'язково, в першу чергу. Потім у нас була школа номер 7, дитячий садочок номер 4 по Крушельницької. І далі поїхали по приватному сектору. Були на вулиці Кавказькій. Ми в першу чергу прочищаємо дорогу для людей і працюємо, і продовжуємо, працюємо, поки не розчистимо.
Сніг та ожеледь не поставить на паузу життя кременчужан. Подолаємо стихію, переможемо зовнішнього ворога та продовжуватимемо розвиток України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.